Від початку повномасштабної російської агресії Кривий Ріг, враховуючи географічне розташування, став великим хабом для переселенців з Херсонщини, Донеччини, Луганщини та інших регіонів. Був і необхідний досвід, адже у місті приймають ВПО ще з дві тисячі чотирнадцятого. Наразі у нашому місті перебувають біля сімдесяти тисяч переселенців. Одна з них – пані Ірина з Харківщини. Жінка пробула під обстрілами перші десять днів війни. Виїхала з небезпечної зони шостого березня залізницею. Так і опинилася у Кривому Розі, який радо зустрів нову мешканку.
Ну, добиралась электричками, куда ехала электричка. Доехала до Кривого Рога. Здесь я остановилась, вышла на работу, так как я там работала в сельпо. Переводом меня взяли сюда на полставки, я работаю. Ну, все хорошо приняли. Вот спасибо всем, всем, всем старшим, что мы здесь. Ну, очень тепло, все хорошо, все прекрасно.
За сприяння військової адміністрації Кривого Рогу від перших днів війни у місті створені усі умови для прийому та комфортного перебування переселенців. Це й надання автотранспорту для евакуації населення із небезпечної зони, й розміщення ВПО, забезпечення проднаборами, засобами гігієни, медикаментами, безкоштовним гарячим харчуванням, безоплатним проїздом у муніципальному транспорті, допомогою у оформленні документів тощо. Під час робочої поїздки містами України до Кривого Рогу завітала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Під час виїзної наради перевірили основний хаб прийому переселенців – Народний дім, а також один із закладів, де розмістили родини ВПО. Пані Верещук відзначила високий рівень підтримки переселенців з боку військової адміністрації Кривого Рогу та окреслила перелік завдань для вирішення на центральному рівні.
Я хочу подякувати за професійність, за компетентність і за вмотивованість. Вмотивованість, яка продиктована патріотизмом. Я це бачу, я це відмічаю на центральному рівні, ми будемо підтримувати. Ми отримали сьогодні ті завдання, які маємо зробити на центральному рівні. Ще раз кажу, дякую за те, що ви робите. Це абсолютний приклад для інших, як повинні чи вчиняти керівники, працівники, цілі колективи, які ми сьогодні зустрічали, це саме той приклад, якого ми потребуємо.
Враховуючи наближеність Криворізького району до зони активних бойових дій та із міркувань безпеки, новий навчальний рік як у регіоні, так і у Кривому Розі розпочнеться у онлайн-форматі. Тож для того, аби малеча з переселених багатодітних родин мала змогу опановувати науки за допомогою сучасних технологій, таким сім'ям видали планшетні комп'ютери. Додатково майбутнім первачкам роздали рюкзаки із канцелярським приладдям від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Під час робочої наради віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук обговорила досвід Кривого Рогу з підтримки та інтеграції нових криворіжців із начальником військової адміністрації міста Олександром Вілкулом. Темами для дискусій та прийняття рішень стали створення додаткових місць у лікарнях, початку нового навчального року, опалювального сезону та низка інших нагальних питань.
Це питання забезпечення ноутбуками дітей, тому що у нас сімнадцять тисяч дітей, переселенців. Якщо вчитися онлайн, то їм потрібно на чомусь вчитися. Так. Це і питання забезпечення опалювального сезону, в тому числі на там, де фронтові та прифронтові громади, буржуйки, дрова, вугілля та таке інше. Це дуже великий спектр питань. І ми дуже вдячні за те, що по всім питанням отримали підтримку.
Одним з головних меседжів, який протягом зустрічі неодноразово озвучувала пані Верещук, необхідність виїзду населення з тих регіонів, що найбільше постраждали внаслідок бойових дій. Наразі обов'язковій евакуації підлягають мешканці Донеччини. Їх насамперед розміщуватимуть у західних областях. Причиною вивезення стала ситуація із перебоями постачання газу, води та електроенергії через пошкодження комунікацій, яка може погіршитися у зимовий час. Кузьма Шишкін, Артемій Мельник, Перший міський.